Так, і друга одиниця у тебе зброї, як ми з тобою сміялися, в тебе дві зброї, як у відьмака, так?
Так, звичайно.
Це основна зброя зв'язківця.
Так, це для ворога, а це для крилатих птахів металевих і пластикових. А,
Коли ти її береш з собою, в які це випадки, куди ти їдеш, і тобі, чи доводиться тобі часто їздити от в зону, де літає багато дронів?
а, так, звичайно, ми виїжджаємо, там, наприклад, усувати якісь недоліки. А, якби техніка, вона ж вражається і обстрілами, і дронами, відповідно, її треба відновити. А якби немає сенсу на другій лінії брати з собою нарізне зброю. Да? Більше шансів потрапити в дрона, відповідно, з помпової рушниці. Дроб'ю простіше зупинити дрон, відповідно, краще брати його. А, якби ще є такий у мене бандольєр, який просто накидається, відповідно, підкрутив, зарядив, і, в принципі, можна далі продовжувати рух і так далі.
Чи спокійніше тобі сідати в машину з помпою?
Якби. Звичайно, дуже спокійно порівняно з нарізною зброєю, то краще взяти з собою помпу на такі виїзди. Звичайно, все воно, якби все в порівнянні. Я вже казав, до кожного виїзду треба готуватися окремо і продумувати його наперед.